Всім привіт з Італії! Це мій новий влог. Сьогодні покажу вам заселення в готель, в якому я проведу два наступних дні. І будуть перші враження від міста Пескара. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. Ну що, привіт з Лунгомаре. Це Лунгомаре не в Льорське, а я в Пескарі. Це італійська набережна. Я знаходжуся зараз на узбережжі Адріатичного моря. Я не знаю, зараз не сезон, можна взагалі туди вийти просто до водички чи ні? Отам навпроти мій готель. Я ще не заселялася, буду заселятися в hotel Salus. Але я хотіла спочатку до води підійти. От, дісталася я Пескари, приїхала сюди на дві доби. І хоч в Албанії є море, а тут же ж інше, то треба подивитися. Як відпочивають албанці та туристи в Албанії, ми знаємо. А який відпочинок в Італії? Звісно, що я приїхала не в сезон, але ж все одно можна хоч пляжі розгледіти. Я вже бачу такий пісочок. Оце у мене знайомство з Італією. Оце, оце кайф. Трошки я так в минулій серії розповіла про свої боязливі відчуття. Зараз мене має попустити. Я зараз підійду до моря, це я озвучую свій план. Маю підійти до моря, подивитися на нього, потім повернутися, заселитися в готель, зробити огляд номеру. Це те, що буде в цьому відео. І що? Зарядити трошки телефон, відпочити і піти дивитися принади Пескари. Пляж мені подобається, людей нема. Тільки я і он попереду теж дівчина з рюкзаком, теж туристка явно. А звідси, до речі, видно головну принаду і популярну штуку в Пескарі – пішохідний міст. Тут є місцевий Кличко, який збудував пішохідний міст, велопішохідний міст, найбільший в Італії чи найбільший в Європі, я не знаю, конкурент нашого Кличка. Парасольки такі тут базовані, подивіться, які вони великі. Це що таке? Ну що, привіт вам з цього боку Адріатики. Я на чобітку. Я на чобітку приїхала, дісталася, дивлюсь. Телефон взагалі не передає колір води, вода блакитно-прозора. Нема запаху ніякого поганого. Дуже красива вода.
Добре, ходімо заселятися в мій готель. Ось мої сліди, кроки мої. Пішли заселятися, мій готель поруч, і в літній сезон, це ж в ньому е, ті, хто заселяються, гості готелю, відпочивають на цьому пляжі. Я не знаю, чи за доп. Оплату, певно, що так. Зараз не сезон, тому у мене номер на дві ночі, без претензій на пляжний відпочинок. Подивимось. Бронювала я на букінгу. Чому обрала, як вибрала цей готель? Я шукала на букінгу саме готелі. Мені важливо, щоб була рецепція, я так відчуваю себе безпечніше. Тому що є досвід відпочинку в апартаментах через, через Airbnb, це теж непогано. Але в даному випадку мені не потрібна велика квартира, апартаменти, ще й відсутність якогось персоналу поруч. Тому я поставила галочку в готелі і вибрала цей. Так і вибрала. Сніданок включено буде, то ми ще з вами будемо тут снідати. Для початку треба заселитися. Заселення тут з п'ятнадцятої години. Я якраз вчасно, поки доїхала, вже можна і заселятися. Hotel Salus, знайшла його на букінгу. Букінг пише три зірочки. Ну, я не знаю, який тут двіж Париж саме в літні дні, коли багато відпочивальників на морі. Було б цікаво поглянути на цей готель в тих умовах. А зараз я тут побачила такі сходи до житлового поверху. І моя кімната сто вісім знаходиться ось тут. Зараз будемо відчиняти і дивитися разом цей номер. Всі номери розташовані тут на першому поверсі, тобто не вся будівля зайнята готелем. Ну що, погнали дивитися, що тут? Так, тепер роблю огляд номеру. Я відкрила ставні оці, відкрила вікна, ввімкнула світло і буду вам показувати номер, що пропонується в Пескарі. вісімдесят п'ять євро за добу зі сніданочком. Готель на першій лінії біля моря, <laughs> якщо це важливо, і називається він Salus, Hotel Salus. Шафка одразу біля дверей. У мене номер в категорії двомісний номер економ-класу. Шафа з вішаками. Тут ще такі якісь шухляди страшні. Номер невеликий. Так, це ми залишимо, я ще не бачу. Я тільки от з вами починаю дивитися, тільки світло ввімкнула. Я читала у відгуках, що номери невеликі, я тут буду сама ці дві доби, і є ще одномісні номери, але я хотіла, щоб, ну, трошки він був не зовсім така кімнатка попелюшки, щоб побільше, тому двомісний взяла. Ось таке ліжко доволі нормальне. Підлога тут без килима, може це і добре.
Ставні закриваються, штори закриваються. То, як я сказала, я зараз відкрила. Світло я включила. Таке дзеркало, ну трошки така темна кімната. До речі, водичка входить у вартість. І ще я два євро міський податок заплатила готівкою. Заселялася через букінг, бронювала через букінг. Гроші в мене знімав букінг. сто шістдесят п'ять євро за дві доби, і оце два євро на рецепції тільки що дала. <laughs> Такий у мене тут кактус. Не знаю, що це за інсталяція. Телевізор, який я ще не вмикала, кондиціонер. І отак виглядає кімната. Ну, я просто спочатку забронювала, потім читала відгуки і писали: боже, який жах, який кошмар. Я не бачу нічого кошмарного. Мене, в принципі, все влаштовує. Гарна локація, ми не за містом, ми в місті. Поруч парк, там видно, що хлопець водичку питну набирає. Бачите, можна економити на воді. В Італії можна пити воду з таких фонтанчиків. Це тут і ботанічний парк, просто біля мене. Якщо це важливо, то одразу озвучу, що тут нема номерів з видом на море. Оце отут отак, от море, отам. Я прийшла звідти з Лунгомари, ми з вами з вікна море не побачимо. І тут нема ліфта, номери на першому поверсі, треба піднятися сходами на цей перший поверх. Ну, для мене це абсолютно не проблема, я без багажа. Ліжко чисте, прибране, в принципі, нормально тут відчувається все. Ну, нема ніякого, я, я не бачу щось такого жахливого. І треба подивитися ванну кімнату. Пишуть у відгуках, що дуже мікроскопічно маленька ванна кімната. Ну, готуємося, я не бачила ще. Де тут світло вмикається? А, і одразу гуде, одразу з вентиляція. Ось, ну я не скажу, що прям... Я не скажу, що вона мікроскопічна. Вона така, яка на людину буде достатньо. Мені аби плісняви не було. І навіть ще сумочку свою не зняла. Є в номері фен, є отаке дзеркало, можна себе без одягу потім <laughs> роздивитися. Є е, мило, шампунчики, такий рукомийничок, рушнички чистенькі. Є душ. Ну, душ теж виглядає натертим, таким нормальним, чистеньким. Малесенька ця штучка, піддон, але не критично. Є ще рушники. І тільки що мене зараз от, е, так хвилює, що дуже гуде витяжка, але ж вона, коли світло вимкнене, теж вимикається. Тут теж все є. Туалетний папір є. Такий ось номер. Ну, я не знаю, подивимося, який сніданок буде. В принципі, я задоволена. Відмикалися двері на ключик, тут нема картки, тут ключик.
Ну, мені нормально, я не вважаю, що цей номер якийсь жахливий. А що скажете ви? А по цінах, ну, я подивилася, що <laughs> мандрувати Італією і Європою, не Албанією, дорого в плані житла. Основна витрата – це житло. Тому що набагато дешевше я не знайшла позиції. Так, були дешевші позиції десь далі за містом, мені локація не підходила. Або це були якісь апартаменти незрозумілі, або маленькі кімнатки, і не набагато дешевше. Тобто, якщо у мене вісімдесят п'ять євро вийшло за добу зі сніданком, то найдешевше, що я бачила, це, ну, там шістдесят євро за добу. Тобто отак, на, на одну людину. Ось, добре, заряджаю телефон і будемо далі з вами досліджувати Пескару. Я, до речі, ще знайшла світло в вбиральні. Вимкну витяжку. Зібралася, я поробила свої блогерські справи трошки, перевдяглася, вдягла лонг і хустинку на шию, градусів вісімнадцять зараз. Беру парасольку, беру ще рюкзак. Отут у мене важливе, в рюкзаку парасолька, штативчик буде. Хай буде, бо показує, що може бути дощ, не хочеться прям змокнути. І йду, куди б ви могли подумати, йду вечеряти, думаю, що в Макдональдс. У мене є такі невеличкі традиції ходити в Макдональдс в кожній новій країні, тим паче, що в Албанії, де я живу, нема Макдональдс, і мені хочеться. Так, Італія – це країна тірамісу, пасти, я це знаю. І я думаю, що спробую, але хочу розпочати з Макдональдсу. Я вже придумала, що, можливо, я там повечерю, а десерт, щось ми там в місті з'їмо з вами. Подивимось, не знаю, як це буде. Ноги мене ведуть поки що в Макдональдс. Тим паче, що тут набережна, ми з вами там сьогодні були, і Макдональдс просто на набережній знаходиться. Не в кожній країні Макдональдс з виглядом на море. Йдемо, друзі, набережною. І такі приємні відчуття, не дивлячись на цю похмуру погоду, не сезон морський. Взагалі, в мене ціль поїздки побачити Італію вперше в житті. Це така канонічна подія, тому що у всіх це стається все по-різному або не стається. І кожен організовує це самостійно, в принципі, собі. І я організувала отак. Ось, тому я тут. <laughs> Про це місто тільки з інтернетів знаю, і то читала вже коли купила квитки. Wizzair робить квитки на такі напрямки по п'ятнадцять євро, то чому не скористатися? Моя ще логіка була така: якщо Wizzair має такий рейс, а туристи по п'ятнадцять євро все-таки літають, то тут, ну, знають, хто такі туристи, в плані, що якщо є таке сполучення і дешеві рейси, це означає, що місто не те, що підготовлено, якби, ну, воно регулярно зустрічає громадян інших країн. Тому Тому логіка в тому, що вони не, не лякаються тут туристів, а знають їх. Отак. Зараз пів на сьому. Я засиділась в номері, але мені треба було зарядити телефон, і, в принципі, план такий, що я погуляю-погуляю, да й повернуся в номер. Пізно гуляти не хочу, планую десь о дев'ятій до дев'ятої повернутися в номер. Е, номер я вам показала, в принципі, все. Що там, мініма-, міні-бару нема. Ну, ви бачили, в принципі, всі принади номеру непоганий, інтернет хороший в готелі. Оце ж я влог вже загрузила попередній. Але е, дуже чутно всіх сусідів, е, чутно вулицю. Ну, тобто, якщо чуткий сон, то треба щось в вухо вкладати або щось інше обирати. Але я так розумію, що тут усюди така слухова іс-, е, історія, тому що, ну, тут такі будиночки, і вони не супер сучасні, не супер новітні, десь такі з дерев'яними вікнами звичайними і так далі. Ось. Ще там нема ліфта і підйом на перший поверх сходами до номеру. Не пам'ятаю, чи це казала, чи ні. Дивіться, з цього боку це ж ідуть, м, і, ну, апартаменти, тому що от я коли обирала готель, щось я здивувалася, що в Пескарі не так багато доступних для, е, оренди готелів через Booking. Ну, вони там були, але оце все апартаменти, це не такі готелі, як там в Туреччині, що весь будинок – це готель. Навіть ота будівля, де я поселилася, там тільки перший поверх займає готель. Зупинюсь, хочу зробити фотографію, неможливо. І оце я йду. З цього боку дуже багато закладів, різні піцерії. Що помітила, що при такій похмурій погоді дуже контрастно виділяється зелень. Не знаю, чи передає відео, але мені так насичено яскраво все це різноманіття природнє, пальми. Все таке дуже зелене і красиве. Ну і мені подобається набережна, доволі така м, приємна. Трошки з вайбом застарілості, <laughs> якщо так можна виразитися, тому що ці всі будівлі, вони такі невисокі. Тут щось так майже на кожному пляжі дитячі майданчики. До речі, Дурес таким не вирізняється. В Дуресі ви не знайдете такої кількості майданчиків для дітей просто на пляжі. А тут от це ж все приватні пляжі, на кожному пластикові гірки. Вже дивлюся, що заклади поповнюються людьми, тому що час вечері. Водичка для собак.
І бачу дуже багато людей з песиками. Котів ще не бачила. Жодного кота я ще тут не бачила. А це ж, до речі, оці штучки, кабіночки. Це ж кабінки для перевдягання, чого теж нема в Албанії. Я порівнюю, порівнюю з Албанією, блін, тому що приалбанилася. Ну і добре бачити так відмінності. Так, це перевдягальні. Он, що я казала, бачите, цілі такі е, дитячі майданчики на кожні десять метрів. Слухайте, кому треба, то розглядайте Пескару для літнього відпочинку. А чого ні? Ну, єдине, що в літній відпочинок, напевно, житло ще дорожче коштує, ніж зараз. Європа, що? Що, що ви хочете? Просто на пляжі відбувається якийсь чемпіонат, і там є прапор України з нашим гербом, майорить. Я не знаю, що, вболівати за наших. Слава Україні! Просто на пляжі. Я не можу не підійти до води, вона мене манить. Вона мене манить. І такі пляжі, якщо чесно, мені подобаються навіть більше, коли вони пусті. Тому що
Punto Slovakia three one.
це Словакія грала, Слов...
Leon.
Словаччина грала. А де Україна? А як дізнатися, де вона? <laughs> Я б повболівала за наших.
cinque a due. Six three four three. Slovenia serve. Adriana, Baker Point, seven three, Slovakia.
Ось він, Макдональдс з видом на море. Ну, в Європі Макдональдс <laughs> чисто їжа для бідних. Ну, я люблю. У мене це, для мене це клас. І щось зрозуміле. Неочікуване для себе замовлення сформувала. Це у мене картопля з беконом і сиром, рибний бургер. Я давно його не їла, дуже захотіла. Кола зеро і чизкейк. Все разом вийшло на дев'ять вісімдесят євро. Поїла. Я щось застіснялася там знімати. Там багато молоді, музика, е- смачно, багато людей е- і великий асортимент. Багато всього, що не було у нас, коли я ходила в Мак. Навпроти Макдональдсу така церква цікава. <coughs> Не було там виходу на терасу, чи він закритий, не знаю, може холодно ще, чи вечір. Ну там нікого не було, я сиділа в приміщенні. А зараз я оце вийшла, пішов дощик. У мене є парасолька, дивлюся на це все. Розумію, як класно я повечеряла, в принципі, задоволена. Якось я так розгубилася і все одразу замовила. І чизкейк, і я ж хотіла десерт взагалі десь в місті поїсти, але не втрималася.
Але було смачно. Ага, ну і після вечері, це ж була в мене вечеря, можна повернутися до чогось більш такого, знаєте, вже культурного, розважаючого і пізнавального. Я під парасолою, накрапа дощ, все-таки пішов дощ, а я е, повернулася назад до локації, де ми бачили змагання спортивні. Тут ще був отакий фонтан, я просто так бігла в Макдональдс, що, <laughs> що мені було не до фонтанів. Розумію, що повернуся ще в Макдональдс, бо рибним бургером я не обмежусь, мені ще треба буде м'ясні там скуштувати, щось я так для початку просто вирішила. І хочу вам показати, от там Макдональдс жовтеньким світиться, а оце починається, якщо тут я пройду, головна вулиця Пескара. Тож я одразу йду в центр, чому б ні. Оце, як я розумію, площа, головна площа міста, де відбуваються різні події. Бачите, тут теж, теж змагання спортивні були, мабуть, що вдень. Фонтан працює, дощ іде. Мені було б зручніше знімати е, <laughs> в іншу погоду. Може, подивимось, може завтра розпогодиться, але перші враження теж не можу не записати. Перші враження у мене, що місто, ну, таке якесь малесеньке, от наче і площа широка. Але те, що я бачила вже, воно якось мені вказує на те, що це реально дуже маленьке італійське місто. Я розумію, що висновки такі собі, <laughs> і може дивно якось звучать, але ну видно, що це дуже-дуже компактне місто. Із розряду тих, де кожен знає сусіда, і кожна нова людина, е, ну, вже видно її. Подивіться, яка будівля. Це, мабуть, банк центральний. Чи ні, там магазин Geox, <laughs> це центральний банк. Так, переходжу через дорогу. Це вулиця Умберто Уно. Це пішохідна зона і це центральна вулиця міста. Стрижики кричать. Ось. Геокс магазин одразу. Так виглядає ця площа. Не схоже ні на що, що я бачила. Цими прекрасні такі поїздки, коли вони дають змогу, ну, якийсь мозок <laughs> стимулювати на роздуми якісь і нові враження. Це, як прийнято на всіх головних вулицях міста, тут, звісно, магазини. Магазин з косметикою, потім є Тезеніс, бачу.
Ось. Культурну програму я собі частково придумала, частково буду імпровізувати. Тому все будемо з вами по порядку розглядати. Зараз після Макдональдсу, після вечері в мене щось, знаєте, як організм хоче все це переварити і менше вкладається в розумову діяльність, тому я трошки туплю. О, оце ж магазин косметики. Це типу як Сефора, тільки не Сефора, Douglas. Це ще одна така площечка, де старі будинки, нові будинки, фонтани теж, Максмара, тобто доволі такий магазин серйозний. І оце, там є ще дзвіниця. Ось вона, але чомусь стрілок у годинника там нема. Бачите? І отака краса тут є посеред міста, поєднується отака старовина з, з усім на світі. А це готель Плаза. Я його, до речі, розглядала для поселення теж. Він у мене був там на букінгу, він вже чотири зірочки. Був трошечки дорожче, ніж мій готель, але він знаходиться просто, ну, в самому центрі міста. Чогось я вже вибрала той. А, ще тут по цій площі чайка ходить. Я її вон бачила, вона вдалечині. Одинока така. Ще такі всякі інсталяції. Дуже компактне, приємне враження це місто мені справляє. Навіть дощ ці пригоди мені не псує. Може, ще завтра сюди прийду. А що, а що тут робить? Два дні більш ніж достатньо. Храм зараз до відвідин вже зачинений, пише Google. От. Ну, жіночка туди йшла, але я... Але я й не піду. Все по настрою. Може, я ж кажу, буде е, можливість і е, треба буде сюди ще раз повернутися завтра. Бо тут, окрім оцієї пішохідної зони, в принципі, нема що дивитися. Я почитала, це не собор, це церква Пресвятого Серця Ісуса. Ось так. І вона знаходиться в історичному і культурному центрі Пескари. Безпосередньо оце от і є центр міста. А собор тут теж великий є, але він знаходиться в іншій частині міста. Я ж кажу, я все переплутала. В іншій частині міста, на тому березі річки, трошки в іншому місці. Так Макдональдс впливає на мозок, що мені важко думати. Це нормально.
А як вам така Італія? Не та туристична, де треба бігати, знаєте, щоб за день роздивитися все, а така, де можна ходити під дощем. <laughs> Е, ну так, без планів особливо. І роздивлятися, просто роздивлятися цю естетику. Я тут вдивляюся в вітрини і просто мені вже добре. Є такі гарні тут наряди, вбрання шикарне, взуття, сумочки. Просто через вітрини я кайфую. Уявіть, як мало треба жінці. Ну, хоча б, хоча б з цього можна почати. З роздивляння. Така гарна вулиця. Так, не лякайтеся всі ті, хто злякався. Я відроджую традицію. Колись давно до війни я їздила в Ригу таким самостійним солотрипом, і там кожен вечір робила маски. Цього разу, збираючись, теж кинула з собою ці тканинні масочки, щоб робити тут вечори краси собі. Якось не захотіла я барів, не захотіла я кафешок, я поїла в Макдональдсі, погуляла, дощ. Мені цього вистачило. Я відчула, що якщо я буду себе пересилювати, то я буду себе пересилювати. Це вже якесь насильство відбуватиметься. Тобто я погуляла, типу, як я вам вже казала, нема такої програми, що треба обов'язково то-то, то-то, то-то. Ну, треба, але все треба по бажанню. Погуляла, вирішила повернутися в номер і ось роблю собі свої б'юті-процедури, буду вже спадки. Всім е, я дякую за перегляд, за реакцію, за вподобайку, обіймаю. Завтра буде ще більше Італії на моєму каналі, завтра новий день в Італії і обіцяю бути продуктивнішою. На сьогодні це все. Цьом і слава Україні!